Всім привіт. Ранок. Вчора, позавчора були вихідні дні. Спілкувався по телефону з колегами, друзями. Кажуть, чого ти не показуєш? Кажу, нема що показувати. Якщо чесно, нема що показувати. Голуби залиняні. Думаю, сьогодні перевірю. Там є такі, що на останні пера вже виходять. То накидав трошки. Ну, чотири затримались. До речі, вже десь біля годинки вони вгорі там. Я їх зараз вже біля дев'ятої, я десь біля сім годин до них вийшов, почав накидувати. Сьогодні все небо літає, я вам скажу. Я вже сьогодні в небі бачив все, що може літати, починаючи від пустельги, кінчаючи канюком. Небо сьогодні літ- літаюче. Так що, думаю, сприятливі умови. По-моєму, всі сині. Чому не впевнений? Та тому що я ж кидав їх. Накидаю, вони сідають, накидають, вони сідають. А хто там відірвався? Не встиг замітити. Це зараз вони опускаються, то я вже при посадці буду вже бачити, хто там вгорі. Хороший вітерець, ви знаєте. Вчора був дуже сильний вітер. Вчора був вітер дуже сильний. Ну, вісьмівка, дев'ятка — це гарант. Так дуло, що дерева не витримували. А сьогодні, так, перейду я на інше місце, так як завжди, так? Перейду на інше місце я зараз. Ось. Вітер східний, вже дме вітер східний, вже не знаю який день. О, ти що прилетіло? Верніше, хто це прилетів? Вон, бачите? Ні, ви знаєте, де будуть вони ще сідати, я так думаю. Вони ще сідати не збираються.
Так вчора, да, вчора не договорив. Вчора був вітер такий дуже сильний, я все рівно так дуже обережненько викинув тих, що крило ще показують ціле, тому що з поганим крилом, залинявши, це знущання. В таку погоду я маю на увазі. В тиху погоду воно підніметься так і сяде. А от коли вітер такий, що заносить голубів, то треба більш-менш так випускати голубів, які з гарним крилом. Тобто, якщо їх занесе, щоб вони мали можливість повернутися назад. Та вчора це було, звісно, тренування екстремальне вітрове. А сьогодні більш-менш хороший такий вітерець. Хороший вітерець. Ну це поки ранок оце. Це восьма година була, це сьома, восьма, ось дев'ята вже. То вітерець ще такий більш-менш сприятливий, лагідний. А ось передають на день знову підвищення вітру, посилення вітру. То я використовую такий час вранці. Вже треба їхати скоро, але думаю, годинки дві можна політати. Ось такі польоти. Починаються потихеньку, потихеньку починаються. Ви бачите, тут крилишки більш-менш цілі, да? Крила більш-менш цілі. Крила більш-менш цілі, я бачу ось. Крила більш-менш цілі. <clears throat> Ну я так по історії покопався, то ви знаєте, у вересні місяці, от вересень і березень якраз такі місяці, в які взагалі непогані польоти. Ну, в березні треба трошки їх відновити після зими. Я маю на увазі тих, хто не літав. А у вересні треба вибрати перелинявших або майже перелинявших. Тому що вересень, як правило, вони дуже безобразні, сипляться. На них дивитись не хочеться.
Але вересень і березень якось я більш в пам'яті тримаю як хороші такі льотні місяці. Особливо вересень. Тут зараз уже погода така стає більш-менш постійно вітрова. Ось зараз скажу вам, оце вже десь днів шість, ну тиждень, мабуть, точно. Схід дме. Дме схід. Суховій, як ми називаємо. Молодь ще в гніздах є, ще піщать, ще кормять. Дозволяю некоторим парам, хай виводять. Є такі пари, які дають хороших, так, так, де, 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 де. Є такі пари, які дають хороших голубят, то із-за своєї жадності я їм дозволяю, думаю, нехай виводять. Нехай виводять. От я зараз на цифровому зумі стою. Якщо я зараз покажу ближню картинку, то вона <clears throat> у мене розмита, ви замічаєте, да? Тоді мені треба переключати на автомат, щоб показати ближні, ближню картинку, щоб була чіткість хороша. Але тоді я вгорі е, з автоматом дуже погано шукаю їх. Зараз в мене на цифровому, на ручному. Цифровому ручному режимі зараз. Зараз я зараз покажу. Оце, оце майже все наближення. Ось, бачите? Ну, все рівно картинка розмита, зате я їх в небі добре вишуковую. Дуже легко вишуковується. Але ближні картинки не вдаються. Зараз я покажу вам ось ці голубі, що сидять. Це по Діминих. Це по Діминих. Молоденькі. І бачите, картинка розмита. Зараз мені треба переключити на автомат, тоді він покаже. Ось бачите, автомат показує хорошу картинку. Це по Діминих. Залиняні дуже голуби, Діма, по твоїй парі. Всі білокльові, всі сплошні. Тільки тон, тон відрізняється, то світліший, то темніший тон їхній. А так вони всі такі дуже схожі між собою. Я думаю, це в мене мене скільки вже, мабуть, до років Три, мабуть, я вже не пам'ятаю. І вони мені дають голубят, ну, всіх однакових, прямо я думаю, а хоч би одне якесь прокинули. Така кров стіка в них, ви бачите? Всі дають ось таких ось. Ось. Так. Ну що, мабуть, виключу камеру, да? Мабуть, виключу камеру. Не збираються вони ще сідати. Хочеться посадити, буду від'їжджати на роботу. А ну попробуй так зараз спіймати. Хочеться їх посадити і поки залишу зйомку. Так, не знаю, буду я знімати чи ні. Треба на роботу від'їжджати скоро. Ну, побачимо. Я поки відключуся, там буде видно. Так, дивіться, що я побачив. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Що це таке? Тетеря, да? Да, тетеря. Тетеря. Прогулюється. О, а це що таке? А це ворона. Ну, я вам кажу, що я е, повторюся, сьогодні небо літає капітально. Вітерець, бачу, піднімається. Сьогодні небо літає. Так, де, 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 де? Мені треба тетерів тримати. Де він, де він? Нема. А ні, є. Треба тримати, не дай Бог. Не було ще, я вам скажу, не було ще. Ні нападів не було, ні нічого ще не було. Ні полювань не було. Все тихо, мирно поки що в небі. У зв'язку з цим тетерією ось. Ох і здоровий же, да? Дивіться. Ох і здоровий вже. Ви бачите, який здоровий. Треба з камери подивитися. Невже він щось надумав? Щось мені не віриться. Ну, голуби вище. Не набагато, але вище, так відчутно. Не думаю, що він їх бачить. Десь пішов, да? Ну то й добре. Десь пішов. Так, покажу голубів, ось вони. Ось вони. Так, все. Все, поки що пауза. Вже збивають висоту. І що я вам скажу? <clears throat> Вітер піднявся. Вітер трохи підсилився, і вони миттєво почали збивати висоту. Миттєво почали збивати висоту. Ось таку поведінку я голубів полюбляю. Вони себе бережуть і мої нерви.
Ну, я вам скажу, це результат того, що вони вже обгонені влітку були, ці голуби. Вони вже мають за спиною деякий досвід. Голуб, який знає вже небо, ще добавлю, ще й на крилі вже трошки стоїть. Він себе буде берегти, він добре розуміє, що можна, а що не можна. А от е, голуби, які не мають досвіду, які не обгонені, ті можуть піддатися спокусі. Вітерець хороший, можуть піднятися, все, і ви їх не побачите. Ну так я, в принципі, кажу, можливі такі варіанти. Так що я через це стараюсь так, а де ще двойка? Зараз я давайте подивлюся без камери. Ага, двійка, дека, ось зараз покажу. Зараз, зараз, зараз. По двійках стоять. Ось двійка тут і двійка трошки тако сюди. О, ось вона. Бачите, як збивають висоту? Вже починають прижиматися. Це чудово. Це дуже добре. Це дуже добре. Це дуже добре, молодці. Молодці. Ну, це ще не означає, що це, верніше, не так. Це зовсім не зимові голуби. Це зовсім голуби не зимові. <clears throat> Це ще ніякі голуби, я так скажу. В планах стоїть у мене так. Деякі на розгляд туди, чи, чи на зиму, чи на племінний. Але це ще не остаточно. Зараз вони, поки нема хижака, нехай трошки мені ще покажуть свої польоти. І я пізніше остаточно визначусь. По-перше, я завжди дивлюся на, на амбарну книгу, як ми називаємо. Треба побачити, які голуби мають ціннішу генетику. Це буде на першому місці стояти. Потім дивитися, на що вони здатні. Дивитися на наявність браку в голубах. І оце все в комплексі вирішить, хто буде взимку летіти, хто буде вже від, відсаджений на наступний рік. Або на хороші погоди. Або на хороші погоди.
Ну я все рівно вважаю, що вони разом сідають. Хоча це, бачите, ось голуб якийсь. Перший вже розкриває парашут. Ось цей перший сідає. <clears throat> Вони все рівно всі додому прилетіли майже однаково. Ну, зараз, ну, можливо, що зараз хтось, можливо, ще й не сяде. Але вони для мене ці рівноцінні всі. Я їх вже, їх ось спостерігаю, вже скоро дві години будуть. Да, синій білохвостий, знаю. Знаю, знаю. Так, о, а трійка ще там, бачите ось. Цю пару відпустив, одна збоку, ясно. А ті он там. Ось бачите, там одна збоку і тут ось одна збоку. І коли вони вгорі, то майже не можна відрізнити. Хороший вітерець. До речі, вже стає таким. От бачите, вже так добре хитає. Ну, зараз я думаю, так, е, вже десь шестірка є точно. Я так починав, коли підкидати, то була трійка, так четвірка, це вже шестірка точно я бачу. Так. Ось на тут насідає. Ну, хочеться всіх посадити, але я бачу, що, мабуть, не вийде. Не дочекаюся, а може дочекаюся. Вон теж включають посадочку вже. Да, вітер. Да-да, сідають, сідають, сідають. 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 І ось ще парочку. Ну, зараз давайте вони трохи трохи опустяться, потім я, мабуть, включусь, бо довго чекати. Так, ось уже. Уже ось на посадці. Зараз я хочу, мені цікавий оцей білохвостий. Чи це не лохмоногий? Чи це не лохмоногий? Точно лохмоногий, да. Да. Ну це зимовий голубок, хлопці. Це зимовий голубок.
Це зимовий голубок. Бачите, який він в лаптях. От мені одна пара викидує, ну хоча б одного лохмоного в рік, ну це точно. І, і до речі, це е, викидують пара, в яких е, син синярябого. І дає мені в рік хоча б одного лохмоного, але дасть, ви знаєте. Де вони беруться, я не знаю. Де вони беруться, я не знаю. Ну, ну певно, я не буду з нього плодити. Але літати він буде, і взимку літати буде. Так як він вже не піде в племінний, то понятно, що це вже зимовий голуб буде. Це буде зимовий, буде літати. І, до речі, він непогано літає, він дуже хорошо літає. Якби він, я вже так замітив, це вже в тому році, ні, в тому році не було. Минулі лохмоноги, які по цій парі виходили, чудові прямо літуни. Ну прямо я дивуюся. Прямо дивуюся. Ну, через це залишаю їх. Залишаю через це. Так, все. Гарно сьогодні політали. Так, приємний був політ. Давно вже й так не бачив у небі, як сьогодні. Так що все закінчилось добре. Хижака поки нема. Вітерець, ви бачите, ось десь піднімається. Побачу, прийду з роботи, можливо, і що ще вітер буде такий непоганий, то колихну ще раз. Все, всім пока, всім миру.